Вітаю! Пропоную до вашої уваги зимову пальчикову гімнастику. Давайте виконаємо її разом. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Зима холодна наступає і шубку зайчиня міняє. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Чути гомін дітвори. Їдуть саночки з гори. Гірлянди яскраві всюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика робити, треба кульки нам зліпити. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни.